Укажіть проміжок, якому належить число логарифм 30 за основою 5. Я зараз нагадаю той прийомчик, який ми навіть в коренях застосовували, в тригонометричних виразах я вам показувала. Згадайте, ми шукаємо зліва і справа логарифми за основою 5, які легко обчислюються. Тобто ми шукаємо, що має бути під знаком логарифма, яка степень п'ятірки, яка менше 30 і більше 30, що ми можемо націло обчислити. Менше 30, звичайно, це буде 25. Чому? Тому що 5 в квадраті 25, а більше це вже 125, 5 в кубі. Зрозуміли? Отже, наше значення буде більше, ніж 5 в квадраті 25. Отже, згадай, що таке логарифм взагалі. Логарифм – це показник, до якого потрібно піднести 5, щоб отримати 25. Отже, це значення дорівнює 2. Логарифм 25 за означенням 5 – це 2, а логарифм 125 за означенням 5 – це 3. Ви можете по-іншому обчислювати. Хтось скаже, є калькулятор, є різні можливості за допомогою ШІ і так далі. Ні, на іспиті ми цим не можемо користуватися. Отже, проміжок, в який входить число, подане в умові, буде від двійки до трійки. Зрозумів? Такого типу завдання неодноразово траплялися на іспитах.